Розпочати свою доповідь хочу з відомої цитати Едварда Гріга. Слова іноді мають потребу в музиці, але музика не потребує ні в чому. У нашому буремному світі, наповненому складними подіями, питання академічної доброчесності та використання штучного інтелекту є надзвичайно актуальною. Інколи ми навіть не помічаємо, як штучний інтелект, більш відомий як ШІ, проникає у наше життя. Зараз, здається, він є необхідним. З ним легко в навчанні, творчості, у побутовому житті. Але чи є доброчесністю використання штучного інтелекту? На це питання відповісти однозначно складно, адже межа між доброчесністю та використанням буває дуже крихкою. Спробую зробити порівняння із власного досвіду. Знаєте, у кольоровому всесвіті творчості для мене музика відіграє глобальну роль. Я живу мелодією, хвилююся, мрію, дихаю акордами. Як співачка-початківець, за допомогою технології можу записати вокал за допомогою смартфона. Але ШІ може зробити аналогічний запис. Та я переконана, що пісня матиме душу лише тоді, коли її виконує людина. Коли вона не просто співає, а проживає цей твір. Отже, треба навчитися використовувати штучний інтелект у правильному ракурсі, не перетинаючи межу, не привласнюючи чиюсь творчість, щоб не виникло етичної дилеми. Але разом з тим ми маємо йти в ногу з часом, залишаючись людьми порядними, правильними та доброчесними. А на завершення прошу, шановне товариство, знайти хвилинку та переглянути моє відео, де я поєднала справжню творчість із роботою ШІ.